Привіт, я Stuut, безодня оновилась, а отже й настав час огляду на неї. Цього разу вона вийшла така середненька, мабуть, не знаю, і, мабуть, якось противна. В неї доволі багато різних хвиль, і вороги не дуже приємні деякі тут сидять, але, в принципі, нічого страшного, все проходиться, <laughs> в принципі, як завжди. По, в принципі, ворогам можу сказати, що в першу половину я не рекомендую брати Анему і Кріо, тому що у цієї штуки дуже багато до цих елементів резистів. У цих у двох теж є супротив, але, типу, там не суттєвий. Ну, а так, в принципі, також сюди обов'язково треба взяти або піро, або електро, або нову фонтейнську механіку Усію, та, що темненька. Бо цей бос буде спамити щитами, які ви просто так не проб'єте без цих елементів. Також, що можна сказати? Можна сказати, що, ну, по-перше, у другій половині тут електровісники оці сидять. Щоб зняти їх щит, треба або кріо, або дендро, або піро. Ну і далі у тій самій другій половині в нас тут буде баптист, який по черзі буде спавнити спочатку піро, потім електро, потім кріо щити. Ну і їх теж доведеться збивати певними елементами. В принципі, я думаю, ви знаєте, <laughs> які елементи, які щити, якими елементами збивати. Тому будьте уважні. Ну, по командам я вирішив взяти у першу половину націоналку з тортом, звичайно. Так, де у мене сяночка, сяночка. Угу. Угу. І у другу половину я вирішив взяти свій квікблум скачин, бо захотілося. У дванадцять один один нас будуть чекати три магукенки. Вони у першій залі, тому в них ХП не так багато. Єдине, що вони крінжові. Оце от правий, той що синій, той що кріо. Любить на початку робити деш кудись в помийку. Якщо я зараз, наприклад, запущу, побіжу до них, то він зробить цю анімацію і улетить, ну, на інший кінець карти. Нам це не підходить, тому що, ну, він потім, звісно, підбіжить, але це, типу, час і так далі, ну, таке собі, коротше, задоволення. В нас що? В нас є три варіанти. Перший старий, але, в принципі, доволі довгий. Ми на початку біжимо до тієї колони, добігаємо, розвертаємось, і, в принципі, ось вони тут згруповані. Інколи, типу, якщо неправильно підбігти, то цей синій може зробити ривок. Якщо він його таки зробить, то, в принципі, він назад доволі швидко повернеться. Але і так, в принципі, доволі непогано вони зараз стягнулись. І е, от такий у нас спосіб. Як бачите, ХП в них не так і багато, як могло бути, якщо б це було дванадцять три. Але е, зараз що? Зараз я ретраю, тому що в нас ще два варіанти.
Другий спосіб для мене вже більш новий, по суті, так далеко бігти і не треба, якщо от сюди от десь відійти а, і повернутись, не одразу побігти, повернутись, треба трошки почекати, то вони, в принципі, не розгруповуються, вони стоять собі отут от всі втрьох разом. До речі, в ідеалі триматись до цього поближче, тому що він не ходить за тобою, а оці двоє плюс-мінус ходить, особливо оцей. Щось таке. І, ну і третій спосіб. Ось третій спосіб, ну, він такий, знаєте, не дуже працюючий, можна сказати. Я його сам знайшов, в принципі, як і типу той, що до цього був, але він працює якось нестабільно. Інколи він спрацьовує сам по собі, якщо я зараз запущу, є шанс того, що оцей от не розробить деш, а просто так піде вперед. І, по суті, він залишиться, типу, зі всіма. А, я не знаю, як, типу, в мене зараз вийшло на відос це засняти з першого дубля, але, типу, шанс є. Я не знаю, типу, я ходив туди-сюди, типу, пробував стартувати з різних точок, там, звідси, звідси, там, я не знаю. Воно якось рандомно в мене виходить. Також є начебто плюс-мінус стабільний варіант, це встати отут, запустити, почекати там, спіймати таймінг, коли е, вороги тільки почали провантажуватись, от тільки, от вони почали провантажуватись, трошки постояти, потім побігти вперед. Я не знаю, типу, а воно теж не дуже стабільне, але ми зараз спробуємо. Десь отут побігти, і в нас не вийшло. Я от я говорю, типу, цей спосіб, він якийсь, <laughs> якийсь дивний, я не знаю, як він працює, але якщо ви спідранер, то вам, в принципі, це може бути якось корисно, не знаю. Давайте ще раз спробуємо. От зараз воно спрацювало. Як воно працює, чому воно працює, ну, не знаю. А, ну, більше на цих кенків вже не буду за, за це його зупинятись. Підемо у дванадцять один два, тому що ми і так тут щось довго засиділись. У дванадцять один два нас будуть чекати три хвилі ворогів. Перша хвиля, у нас тут з'явиться два кайраги, можна бити їх одразу, а можна відбігти, в принципі, сюди назад і починати тут же кастувати свої кнопки. Потім вони до вас підтягнуться. В чому зручність? В тому, що вони будуть стояти біля стінки і не будуть кудись через півмапи від вас улітати. Це зручно, в принципі, але якщо у вас є стяжка, в принципі, чи ви їх ваншотите, то можна з цим сильно і не заморачуватись. Вони і так помруть. Далі у нас що? Далі у нас ось такі от е, два красунчика і Mirror Maiden. А, ну, в принципі, по класиці ми вже знаємо, що ці піроагенти, вони відстрибують назад, і краще їх швидше шотнути, і потім вже розбиратись з Mirror Maiden. А, ну, сподіваюсь, він там якось сам помре. Да, він якось сам помер.
Е, ну, в принципі, <laughs> не перший раз з ними водимось. Далі в нас три такі агентки. Анемо і Кріо, в принципі, такі самі, як минулій безодні, тільки їм ХП спустились зверху до типу їх голів. Не знаю, ну, зробили це і зробили. Краще триматись тої, що Анемо, а, тому що та, що Кріо, за вами буде сама ходити. Причому доволі крінжово. В них просто дуже багато ХП, дуже неприємні атаки, а так, в принципі, нічого особливого. Здається, я одну не помітив по новій. Що страшного, якось розберемось. Я договорю, звісно, триматися тої, що Анемо, але сам цього сильно не роблю, тому що їх <laughs> ніфіга не видно, де яка. Це, це жах якийсь. Сподіваюся, якось без Фуріни зараз заколупаю. Угу. Заколупаю я її. Краще на них кнопки не жаліти, якщо у вас мало часу, тому що в них ХП справді дуже багато. Так, ну отакий в нас виходить дванадцять один два. Переходимо далі. Ну, дванадцять два один нас буде читати, читати, <laughs> читати, так, чекати. Е, бос Копелії, чоловік, той, що кастує на себе три крилощити. Е, ламаються вони доволі просто піроелементом, також ламаються електро і вистачає однієї атаки Усі, щоб зламати цей щит. Сам по собі бос доволі неприємний, через те, що б'є багато, боляче і часто, але, ну, в принципі, бачимо вже його не перший раз, якось справимось. Ну, що тут нам залишається, ми просто його б'ємо, намагаємося якось доджити атаки, ловимо все одно їх обличчям, ну, в принципі, класика. Так, виходимо на другу ротацію потрошечки. Ага, тут ульта в нас є. Як бачите, щит ламається дуже швидко піроатаками, тут нічого такого нема. Угу. Ну, з Беннетом це ще той мазохізм, тому що е, по тобі, на тобі висить піростатус. Як говорити, коли тебе б'ють, тяжко. Угу, угу. Я краще його з лука достріляю, щоб в мене була енергія. Наступний цей. Ага, достріляв я з лука його. Тут кидайтесь в мене жінками.
Куди?
Ну, дванадцять два два в нас починається парад клоунів якийсь, тому що на початку в нас буде три а, піроагента, які, по суті, стоять доволі близько один до одного і, в принципі, самі по собі стягуються, а якихось способів їх стягнути нема.
Далі буде два призивателя, жінка і чоловік. Ну і після цього буде два вісника електро електро. Що також неприємно, що забагато вони всяких накидали сюди, але ну, що поробиш. Ну, починаємо, тут ніяких способів інших нема. Сильно сказав. Дайте нахіді нахіднутись, дякую. Вони десь бігають в інвізі, потім якось самі стягуються, щось якісь боржомі відбуваються, але нічого. Неприємно вони зараз розлетілися, вони не завжди так роблять у мене. Так, тепер якраз те, що я говорив, призивателі, рекомендую бігти до жінки, тому що вона дальник і за вами бігати не буде. Також а, їх тваринки з'являються. В принципі, ми вже знаємо, як з ними боротись. Вбиваємо їх, вбиваємо тваринок. Якщо тваринка вмирає, то вони станяться і втрачають частину своїх спротивів, як, наприклад, зараз було з чоловіком. Ну, цьому вже так доконаємо. Далі в нас з'являться два електро, щоб їх звести, треба відбігти в куточок от сюди, до однієї зі стінок. Можна лівою, можна правою, без різниці, по суті. Ну і, ну і далі їх довбимо. Коли вони кастануть щиточок, треба вже буде їх, буде їх бити е, дендро або кріо, або піро. Так, той щось впав у нас не дуже приємно. Точніше, він, в принципі, не впав. Угу, ми їх помітили. Одного дендронахіда, в принципі, вистачає, але хотілося б покраще щось. Ну, що є, то є. Нічого не придумаємо. Гіпербоми, в принципі, їх проходять. Єдине, що, е, зверніть увагу, що Єшка Райден не тригериться так на щити, і будьте з цим е, обережні. Типу, якщо у вас буде електрощит, то Єшка Райден не буде прокати і не буде прокати вам бутони, а бутони — це додатковий дендростатус, який, який знімає щити. Тому майте це на увазі. Та ж Кукі, наприклад, це буде проходити, я думаю, швидше. Ну, переходимо далі. Забув сказати, до речі, в електролекторів, вісників отих є деякі атаки, що їдять вашу енергію, тому будьте обережні. У дванадцять три один нас буде чекати чотири хвилі ворогів, вони, в принципі, простенькі, але їх багато. Спавнитися будуть в одній точці, тому, в принципі, якісь біга по всій кімнаті в нас не чекають. Починається все з двох отаких от фотойців. В принципі, не страшно.
Угу. А де Єшка? А, Єшки не буде. Бо я не ту Єшку натиснув, що треба. Але нічого страшного. Далі в нас будуть чекати отакі роботи. Вони не дуже приємні, бо вони якісь, чесно, кринжові. Але, ну, що поробиш. Так, я наче в сянці натиснув ульту. Він не помер, це сумно, але, ну, якось пофіг. Угу. Ну, і якось зараз доколупаємо цього. Можна енергію. Енергія є, енергія є. Ну і вирубаємо його. Все. Переходимо до наступної половини. А дванадцять три два нас буде чекати енергія. Ладно. А дванадцять три два нас буде чекати Баптист, який буде кастувати по черзі спочатку завжди піро, потім завжди кріо, потім завжди електро. Після чого він почилить, не знаю, секунд п'ятнадцять і почне свій цикл по новій. В принципі, порядок щитів завжди однаковий. Так, ну я геній і не назбирав енергії трошечки, але нічого страшного, зараз вона в нас буде. Так, ну спочатку пірощит, який ми знімаємо дуже легко е, гідроелементом. Після чого він посидить кілька секунд без щита і кастане е, свій кріощит, який ми знімемо в даному випадку електро, він також дуже добре знімається і піроелементом. Так, після чого він зараз кастане свій електрощит. В цій фазі з цим щитом він вміє телепортуватись, тому будьте обережні. Так, ось я зараз йому зніму його. І в ідеалі, ну, якщо ви можете, можна закінчити і за цей період, як так сказати. Якщо ви не закінчите, то просто почнеться нова фаза, так сказати, з новими, з тими самими щитами. В принципі, бос доволі простий, якщо у вас є потрібні елементи, якщо нема, то ви просто його не пройдете. А, ну, в принципі, ось така безодня вийшла. Єдине, що я можу сказати по Баптисту, це те, що в ідеалі, типу, підбирати свій пік дамагу якраз на той момент, коли ви зіб'єте йому три щита, коли він буде довго сидіти, типу, отримувати ваші плюхи. Ну і, в принципі, на цьому безодня все. Я не знаю, напишіть в коментарі, чи показувати в кінці своїх оглядів на безодню стати персонажів, тому що, в принципі, я не дуже хочу затягувати хронометраж відосу і так.
Е, але, в принципі, я можу. Це мені буде не складно. Якщо що, пишіть коментарі, якщо вам буде це цікаво. На цьому дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі знову ж таки, як вам ця безодня, якими пачками проходили, де у вас були якісь складності, чи може треба якісь поради. Підписуйтесь на канал, якщо мій контент вам до вподоби. Також в мене є телеграм, де я роблю анонси, і Твіч, де я стрімлю. До речі, стрім, я не знаю, коли цей відос вийде, або, ну, якщо це вечір, то завтра, якщо це ранок, то сьогодні. <laughs> Типу, щось таке. Отже, бувайте і до зв'язку. Через це трошки крінжанув по е, кулдаунам зараз, але ну, що поробиш. Так, краще так, ніж померти. Я помер.